Доброго дня! Сьогодні показую закупочку на 920 гривень у супермаркеті Сільпо. Такий ополіскувач для білизни. Це у нас Ленор. Щось не повний, дивно якось. Так, взяла свої улюблені хлібці Росток, вони зараз у гарній ціні. Далі в нас тут такі ямі-гамі. Це старшому сину желейки. Так, морква по-корейськи. Ну, таку вже брали, смачна, 200 грамів. Так, взяла два помідори на 22 гривні. Щось мені не сподобалось минулого разу ось ті чері в упаковці. Зовсім якісь були пусті усередині. Не дуже. Так, тут у нас такі крокс цукерки, але вони трішки інші, ніж звичайні. Схожі, але такі батончики. І такі батончики якісь. Вов. Не знаю, спробуємо. Печиво таке Ловіта. Зараз по акції йде 18 гривень чи 19, ну, воно смачне. Далі взяла три таких сирних палички. Зараз у Сільпо на них акція. Це такі булочки. Ці три штучки на 25 гривень. Спробуємо. Так, хліб. Взяла два хліба. Один такий хліб павлівський, житньо-пшеничний. Він такий темний, чорненький. І ще взяла один, але не можу його зразу дістати. В общем, так, тут у нас перець капі на 36 гривень, два таких крупненьких. Далі три апельсини на 31 гривню. По 53 гривні. Зараз вони. Знову взяла таких цукерочок. Тільки 100, 150 грамів. Смачні. Вони такі іриски. Вже минулого разу їх брали. Так, пів кіло мандаринок на 29 гривень. Далі у нас такий козинак соняшниковий.
Так, далі лимон на 7 гривень до чаю. Так, взяла ще таку грудинку свинячу. Будемо робити, як вона називається? <laughs> Забула, спагетті карбонаро. Так, є. Далі соломка солодка. Груші 28 гривень, тут три штучки такі крупненькі. Це ноябрьська називається. Листопадова, правильно. Груші. Далі ще бурячки тут три штучки. Бурячків. Банани. Банани на 50 гривень. Тут 700 грамів. Так, взяла такі захист від харчових продуктів, для харчових продуктів. Це від молі такої харчової, тому що почала літати. Це мені не подобається, повісим. І ось такий раптор взяла захист. Також дві пастки, кудись клеїти, ну, треба почитати. Це таке повинно бути. Так, наступний такий батон взяла ще про запас. Кладемо в морозилку, потім достаємо, і він як свіжий. Потім їмо. Сир звенигородський традиційний 48 гривень. І сир такий премія Маасдам на 47 гривень 150 грамів. І ще взяла, тут у мене хек свіжоморожений, північноамериканський, дві таких великих тушки на 76 гривень. Та м'ясо. М'ясо свинина, без кістки, мабуть, окист свинячий, все вірно, на 101 гривню. Такі були покупочки. Дякую за перегляд.